Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Я Юрій Бібік. Зі мною генерал Сергій Кривонос. Пане генерале, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, вітаю всіх.
Дякую, що ви з нами. Цієї ночі Сили оборони України завдали успішних ударів по верифікованих цілях Російської Федерації, що задіяні у забезпеченні збройної агресії проти нашої держави. Читаю, от буквально перед нашим ефіром інформація з'явилась. Ця атака стала відповіді на нещодавні терористичні обстріли. Значить, підтверджено влучання по, здається, слухають наші ефіри з вами, тому що ви казали, значить, влучили по підприємствам нафтопереробної галузі в Радян... в Радянсь... Рязанській і Новокуйбишевській нафтопереробні заводи. Українські дрони успішно атакували базу пально-мастильних матеріалів «Анна Нафтопродукту» у Воронезькій області. Окрім цього, вражено підприємство А Т Пензенське виробниче об'єднання «Електроприлад». Воно спеціалізується на виробництві захищених телекомунікаційних комплексів, там криптографічних засобів зв'язку і про і так далі. Зафіксовано численні вибухи і пожежі на території цих об'єктів. Більш детальна інформація з'явиться дещо згодом. Загалом феєрверк був на території Росії годний. На що це впливає, пане Сергію?
Коли своєчасно російська армія не отримає пальне, коли своєчасно російська армія не отримує гроші, які будуть з продажу пального е, за кордон, безпосередньо ця армія не зможе е, якісно бути забезпечена і якісно воювати. Це для нас великий плюс. І системне розхитування критичної інфраструктури Російської Федерації е, поступово веде нас в сторону нашої перемоги. Без нафти і газу Росія не може існувати.
Скажіть, будь ласка, як довго їм треба часу для того, аби відновитись? Можливо, у них є виробництво, але там куди наші дрони там ще не досягають, так? А, або що?
Дивіться, що стосується нафтогазопромислового комплексу, тут трошки простіше, бо е, <clears throat> якщо санкції будуть працювати стовідсотково, а для цього існує у нас служба зовнішньої розвідки, яка мусить відслідковувати, аби в Росію через другі, треті країни не затягували обладнання для відновлення і ремонту нафтогазопромислового комплексу, це для них достатньо складно, бо всередині власної країни вони нічого не роблять. І що стосується високотехнологічного обладнання, і їм все ще з часів Радянського Союзу треба купувати за кордоном. Наступне, що стосується власного виробництва по певним підприємствам, якщо є паралельні, то в певних моментах вони можуть перекидати обладнання з одного підприємства на інше. От вони по нафтогазопромис... по нафтопереробним заводам робили так, що частину, де ми знищили певне е, виробництво, вони знімали з заводів, які або законсервовані, або ще не добудовані, і е, відправляли на ремонт і таким чином відновлювалися. Таке, називаємо це так, відпочкування. І це також показує, що у них достатньо серйозний такий технологічний голод, що стосується е, ремонтних спроможностей. Е, наше завдання все ж таки нарощувати наші зусилля і системно, і дуже системно е, нищити їхню е, економічну спроможність. І так, на даному етапі багато хто каже, що російська економіка, вона там безпосередньо вже потужна. Але е, економісти, навіть російські економісти визначають, що почалась стагнація російської економіки, і просто вже в бюджеті нема грошей. Нема грошей е, на освіту, нема грошей на охорону здоров'я, нема е, грошей на ремонт е, доріг. Найпростіший приклад, дивіться. Росія витрачає десять відсотків державного бюджету на виплату, грошову виплату, винагороду за заключення контрактів за службу в Збройних силах Російської Федерації. Це чотири трильйони рублів. десять відсотків бюджету – це страшна цифра. Це потужна цифра. І це показує, що е, акценти російського уряду розставлені тільки на одне. Нехай не буде доріг, нехай не буде освіти, нехай не буде здоров'я. Це перспектива, яка потім відригнеться Росії, скажімо так, через десять-п'ятнадцять років відсутність нормальної освіти молодого населення потім від, вже буде віддаватися потужним відлунням, але це час. А для нас треба зрозуміти, що все-таки на даному етапі ми також мусимо підштовхувати наше керівництво е, до прикладів, навіть якщо це приклад з боку ворога, що всі гроші треба витрачати що? Саме на перемогу. Я не призиваю безпосередньо знімати гроші з освіти і охорони здоров'я. З охорони здоров'я взагалі там грошей ніколи толком не було. Та й з освітою багато питань. Але між тим, це показує, що от якраз от по доцільному використанню грошей на утримання певних систем треба переглянути певні речі. Наприклад, давайте згадаємо, у нас все ж таки десять мільярдів витрачається на утримання цивільно-військових адміністрацій окупованих територій. Наприклад, чиновник, керівник Бахмутської цивільно-військової адміністрації, Бахмут уже коли ми е, залишили, а він на посаді залишився, і за минулий рік його середньомісячна зарплата була на рівні ста двадцяти тисяч гривень. Гроші е, йдуть для чого і що це, що це дає для держави? Нічого. Наступне, знов-таки ж, доцільне використання грошей. Якщо навіть подивитися по місту Києву, місцеві бюджети, які також треба звертати увагу, їхнє використання. Ще е, рік назад ми пам'ятаємо витрачання грошей е, на посадку квітів в Покровську, так? І влада про це е, ніяк не реагує, і з урахуванням іде той же самий мер Покровська, де він знаходиться, яким чином він керує, керував за останній рік і керує власним містом. Плюс, ну, можемо взяти той самий Київ. На ремонт е, дороги по вулиці Глибоцькій витрачено три мільярди.
Це реально серйозна цифра. Я не кажу, що не треба робити ремонт, але три мільярди. Ну і саме смішне, що е, від того, що покращено е, рівень покриття на цій вулиці, абсолютно паралельно можна було все ж таки, якби по-хазяйськи підходити, вирішити питання е, покращення каналізаційної системи міста Глибочицьке. Бо е, квартири гарні, дорогі, а смердить на вулиці так, що, блін, на далеких російських просторах не так смердить, як смердить на Глибочицькій. Ось трошки треба було робити на питання, а що ж далі ви будете робити? А далі знову будемо знімати, якщо буде треба, і покращити систему каналізації. А гроші в нікуди, просто закапуються три мільярди. І розуміючи, що було б краще трошки докласти і зробити нормальну каналізацію, цього не було зроблено. Ось вам доцільність і правильність використання коштів в нашій державі. І якщо так поритися по кожному бюджету, ви будете здивовані, що реально то грошей в нас більше, ніж достатньо. Так от, повертаючись до вашого питання, що нам треба робити? Наше завдання все ж таки зрозуміти, що от за рахунок системної е, руйнування російського тилу ми можемо досягнати, до, до, прискорити стагнацію руйнування російської економіки. Ну і плюс тут же ж не тільки стосується, що от російський тил нищити, тут е, питання підготовки навченості населення до готовності до служби в Збройних силах України, фортифікаційне обладнання територій і ще, мабуть, все ж таки е, переведення економіки незалежності і затягування процесу на фінансування в умовах особливого періоду. Плюс е, дотискання, дотискання тиску на Росію е, дипломатичними способами. Ну, дивіться, які нам чудові подарунки зробили Сполучені Штати. Перше, вони все ж таки умовили, називаємо так, е, Індію відмовитись е, від закупівлі російської нафти. А це достатньо серйозний споживач. Індія споживала тридцять відсотків нафти, що продає Росія. Це серйозний удар по економічній спроможності Росії. Ті ж самі Сполучені Штати зняли всі санкції з Венесуели, що стосується е, торгівлі нафтою, і це знов удар в бік Росії, потужний економічний удар. Це знов Росія втрачатиме своїх споживачів і знову втрачатиме гроші, не зможе утримати такі збройні сили. Ну і те ж саме, звичайно, у Америки свої інтереси, і Америка е- зробила все так, щоб Європа все ж таки уже стала залежати від постачання нафти і газу з боку Америки і відмовилась повністю від постачання російського. Для нас це чудовий приклад, що е, за нас борються, навіть захищаючи власні економічні інтереси.
Пане Сергію, ем, військовий злочинець Володимир Путін заявив про окупацію, повну окупацію Часового Яру. Діпстейт підтверджує просування Росії в Часовому Ярі, але не повну його втрату. Що відбувається в Часовому Ярі? Він окупований чи ні?
Дивіться, ну, ці питання ми вже чули неодноразово, починаючи з двадцять другого року, що стосується там е, Лисичанська, Сіверськодонецька, потім Бахмута, потім Авдіївки. Е, для мене будь-який квадратний метр української землі е, це е, наша земля, і її треба захищати. Але в певних моментах звертання уваги, е, чи тримається Часів Яр, чи не тримається, відволікає е, увагу від е, основних напрямків наступу ворога. Ворог бажає, дуже сильно бажає все ж таки провести наступальну, з моєї точки зору, операцію Константинівка-Славянськ, бо для них це критично важливо на даному етапі. Чому? Тому що е, Славянськ – це ключ для забезпечення Донбаса, окупованої частини Донбаса, водою за рахунок каналу е, Дніпро-Сіверський Донець. А з урахуванням того, що е, ситуація з водою на території Донбасу повний колапс, слово колапс з великої букви, навіть без лапок, і вода там потрібна не тільки для забезпечення потреб е, населення, росіянам абсолютно начхать на населення, а для забезпечення роботи підприємств на окупованих територіях Донбасу, бо це гроші по наповненню бюджету Російської Федерації. Тут суто е, економічна зацікавленість. І росіяни ж далі будуть тиснути. От вони е, на Куп'янському напрямку зараз безпосередньо нарощують зусилля, е, на Лиманському напрямку, думаю, з часом, можливо, будуть направляти. Але Константинівка і Покровськ е, – це ще два напрямки, які достатньо важливі для ворога. Це що стосується східу України. Ну, Сумська область – то окреме питання, але між тим там також е, наші Збройні сили досягли непоганих е, результатів, потіснили ворога, проводять е, активні відновлювальні дії по поверненню територій. І тепер завдання е, все ж таки як можна більше наносити системних ударів по ворогу, аби зменшити його наступальну спроможність.
Як би ви прокоментували статті в західній пресі, наприклад, того самого видання The Telegraph, The Daily Telegraph, які, яке пише про те, що втрата Покровська – це справа часу, і вони там нібито інтерв'юють наших бійців, які про це говорять, там пишуть про те, що Родинське – це ключовий там пункт в постачанні Покровська, от воно впало, і от далі там, мовляв, Покровськ. Зеленський, треба сказати, там, здається, позавчора визнав, що ДРГшки заходять, ну, що росіяни заходять малими групами, ну, але це і не був секрет, що тут визнав. Визнавай, не визнавай, це не був секрет. Про це хлопці казали вже там тривалий час. То що б ви сказали з приводу слів, що втрата Покровська – це справа часу?
Це буде залежати не від російських наступальних спроможностей, а від українських оборонних спроможностей. І якщо підрозділи своєчасно в потрібній кількості не мають навчених, мотивованих, підготовлених людей, які б могли е, провести, проводити системну ротацію е, по передньому краю, давати одній частині людей відпочивати, іншим воювати, якщо командири батальйонів своєчасно не отримують в потрібній кількості мінометні міни, е, якщо е, силами старшого начальника не проводиться потужний артилерійський огонь по знищенню ворога на напрямках відповідальності кожного комбата, якщо комбати не мають і командири бригад не мають в потрібній кількості потрібної і якісних дронів, то достатньо складно е, щось там фантазувати, бо е, рівень, ще раз кажу, це вже рівень фантазії політики завжди залежить від рівня економічної спроможності держави забезпечити потреби армії. А у нас, пробачте, з забезпеченням потреб армії є достатньо серйозні проблеми. Тому те, що ми маємо, це якраз результат бездіяльності влади, що стосується виконання мобілізаційного плану. От дивіться, у нас прем'єр-міністр довгий час знаходився на посаді, практично весь військовий активну фазу Великої війни він був прем'єр-міністром, став зараз безпосередньо міністром оборони. А от питання мобілізації в повному розумінні так і не було опрацьовано. І наразі, коли він каже слово мобілізація, то мобілізація про що йде мова? Про військові частини? Так це невеличка частина і величезна кількість обов'язків Кабінету міністрів, що стосується закону про мобілізацію, не була виконана. А якщо вони виконуються в повному масштабі, не можна бути вагітним частково, ні наполовину, ні на четвертину. Або воно мусить все бути опрацьоване, або воно не буде опрацьоване і не даватиме е, виконання тих задач і планів, які м, розуміються під питанням мобілізації.
Я хотів би ще от про що вас запитати, пане Сергію. Тут справа в тому, що видання Wall Street Journal, е, перепрошую, відволікся, видання Wall Street Journal повідомляє про те, що Україна зараз будує суперкруті лінії оборони. Україна будує масштабну лінію оборони від Харкова до Запоріжжя, щоб зупинити літній наступ Росії. За даними цієї газети, військові риють три протитанкові е, рови, розміщують малопомітні загородження з колючого дроту з металічними спіралями і встановлюють бетонні перешкоди зуби дракона. Окрім цього, зводиться другий ряд колючого дроту.
В статті йдеться, що українська влада усвідомлює серйозні ситуації. В дві тисячі двадцять четвертому році на будівництво укріплень було спрямовано один кома один мільярд гривень, так, стоп, гривень, доларів. Але, коротше, один і один мільярд. Я от так і не, ну, гривень це, напевно, дуже мало, не знаю. Напевно, доларів.
Ні, гривень це нереально мало.
Але зус... Да. Але зусиль може бути недостатньо для ефективної протидії тиску Росії. Ну, коротше, зрозуміло. Питання от в чому. Е, там, з усією повагою, звичайно, там до військових, до тих, хто цим займається і так далі. Е, напевно, не військові ж мають займатися лініями оборони, так? Е, а влада в першу чергу. І питання, що значить на четвертому році війни ми тільки починаємо це робити? Це, це, ну, це нормально взагалі?
Це ненормально, це відсутність системної роботи і чіткої взаємодії з військовим керівництвом. І коли військове керівництво ще в двадцять другому році піднімало питання про фортифікаційні е, споруди, е, вже був, знаєте, такий відмахувалось, там ми вже там будемо каву скоро в Ялті пити, на що воно це все потрібно. А тепер подумати, які, скільки ж можна було зробити за двадцять другий рік, а скільки можна було зробити, значно менше втратити, якби це робилося ще з осені безпосередньо двадцять першого року. І питання не в кількості якості фортифікаційних споруд. Їх можна нарити на велику глибину, суперешелонований, там зробити не один, не два і не двадцять рядів колючого дроту. Це все тимчасово, так само, як і протитанкові рови, також достатньо успішно можуть долатися ворогом, якщо ці фортифікаційні споруди не будуть наповнені навченими, підготовленими людьми, не буде організована система розвідки і система вогневого ураження ворога, тоді це все на все залишиться просто бетоном, який достатньо швидко захопить ворог, і у нас таких прикладів більше, ніж достатньо. Я вже не кажу, що е, щось у нас так піднялась хвиля е, в свій час про протипіхотні міни, що ми вийшли з конвенції, так, там два місяці де юре там, е, при, по прийняттю рішення, а за ці два місяці, що у нас е, ідуть до виконання, у нас вже за виробництво почало, організовано, воно є. От дивіться, простий приклад. Росіяни е, використовують будь-які ресурси, величезна кількість протипіхотних мін, вони виробляються в дерев'яних корпусах ще за зразками мін е, Другої світової війни. Е, можна сміятися, але вони достатньо ефективні і приносять е, величезну кількість втрат для е, супротивника. І я вже не кажу, що скільки мін ми вже робити мусили були б сучасними. І якраз активне використання протипіхотних мін – це реальний е, плюсик в посилення оборонної спроможності Збройних сил України.
Бо найбільше, що е, викидає наступаючу піхоту, це в першу чергу протипіхотні міни. І якщо їх поставлено в потрібній кількості правильно, якщо вони ще прикриваються нашої піхоти, щоб сапери їхні ворога не могли працювати активно, то це дає достатньо серйозні обмеження ворогу по проведенню наступальних дій. Тому все мусить працювати в комплексі. От ви підняли питання про фортифікацію. Я кажу, що треба значно ще покращити ситуацію, в тому числі, якщо е, ці фортифікаційні споруди будуть захищені протитанковими протипіхотними мінними полями.
Є ще одна історія, яку варто обговорити, і вона стосується конкретної заяви, конкретної людини. Мова йде про е, там відому волонтерку берлінську, яка зробила допис. От він багатьох, м'яко кажучи, збентежив. І от вона пише таке, я дозволю собі там повністю процитувати. Ми йдемо в мінус двадцять шість тисяч п'ятсот на місяць, мінус триста вісімнадцять тисяч на рік. Навіть якщо цю цифру одразу поділити на два, тобто легко поранені, пише вона, повертаються, частина С З Ч теж, все одно буде вражаюча цифра. Мінус сто п'ятдесят дев'ять тисяч на рік. І жодної мільйонної армії у нас давно нема. Дні, звісно, бувають різні, цифри усереднені і орієнтовні. Доступу до секретних документів я не маю, все публічно і з урахуванням розмов з хлопцями, пише вона. Ще раз, мінус сто п'ятдесят дев'ять тисяч на рік, ворог йде орієнтовно в плюс дев'ять-десять тисяч на місяць, тобто плюс сто двадцять тисяч в рік. І це ніякої мобілізації вони ще не проводили. І от вона пише: поки ми рахуємо, скільки депутатів міняють позицію за тиждень, пора рахувати, скільки депутатів залишиться в Києві, коли ворог знову буде стояти під столицею. Якщо ми нічого не змінимо, це цілком може статися вже цієї зими. Коротше, під Києвом російська армія цієї зими, пише Берлінська, якщо ми нічого не змінимо, з урахуванням цифр. Ви згодні з, ну, от з тим, що вона написала?
З усім текстом ні, а з певними пунктами так. Ну, вона достатньо завжди гостро піднімає градус напруги, і це її власна точка зору, і ті аргументи, які вона наводить, вони реально взяті з відкритих джерел. Але я скажу так, що е, головний тезис, який там е, в неї є, який я щиро підтримую, це якщо ми не змінимо своє відношення до е, проведення підготовки е, людей до спроможності тримати, вміло тримати зброю в руках і виконувати свій конституційний обов'язок, реальна ситуація може безпосередньо погіршати. Ну а що стосується, чи буде ворог під Києвом, ну все залежить від того, наскільки ми правильно зможемо все організувати, аби цього не допустити. І питання, ще раз кажу, не тільки фортифікація. Економіка, фортифікація, особовий склад і безпосередньо правильна організація дипломатичної взаємодії з нашими партнерами. Оце все складові нашого успіху в цій війні.
А, ну, за рахунок чого Берлінська робить такий висновок, що армія Росії може бути під Києвом? Тобто, чому? Вже цієї зими.
Ну, це ж е, краще е, задати питання це пані Марії. Я ж не знаю, на які, ну, при зустрічі з нею поспілкуюсь, задам, можна буде в наступній передачі, потім буде вже відповісти більш конкретно, але все ж таки ви можете самі запросити на е, передачу, і е, вона надасть вам відповіді, її аргументи, які поки що на, ні мені, ні вам в цілому не відомі.
Розумію вас, добре. Є інформація, яка, ну, стосується наших сусідів, інших білорусів, тому що виходить так, що ЗМІ повідомляють, що в Білорусі формують нову бригаду для спеціальних операцій на кордоні з Україною. І от за їхньою інформ... за інформацією ЗМІ, бригада буде базуватися в Гомельській області. Було ухвалено таке рішення для посилення саме там південного, південної ділянки. І на сьогоднішній день це те саме, е, значить, неспокійний напрямок, як кажуть, яке підтримує всіх нас в тонусі, заявив командувач С С О Білорусі Вадим Денисенко. Навіщо білоруси формують цю бригаду? Що вони задумали?
Ну, з точки зору е, питань е, небезпеки, е, білоруси бачать активні дії е, вздовж російсько-українського кордону і е, певні рейди, які здійснювалися спочатку Головним управлінням розвідки, потім наступальні дії Збройних сил України е, е, в російському прикордонні, і вони передбачають, що, можливо, чомусь Україна, не дай Боже, з їхньої точки зору, і з нашої точки зору, я також не бачу в цьому необхідності, не почне активні наступальні дії на білорусько-українському кордоні. Тому вони перестрахуються, і плюс, можливо, є якась певна домовленість між Російською Федерацією і Республікою Білорусь, а вони достатньо тісно взаємодіють, що стосується військових питань. І не здивуючи, що частка певних російських військовослужбовців в білоруській формі е, зможе десь там е, активно проводити розвідку в прикордонній смузі, а в певних моментах і виходити на українську територію.
Можливо, це вони будуть цю... Я просто не знаю, як це відбувається, скільки там часу займає формування бригади, навчання, це ж треба озброїти. Це ж не просто так, насправді, напевно, да? Е, можливо, до цих навчань, які у вересні відбудуться, чи вони не встигнуть для того, щоб якісь активні дії щодо нас зробити?
Ні, теоретично можна встигнути, навіть провести певне коротке бойове злагодження. Що стосується, якщо оргядро вони вже сформували, то провести правильно приписку особового складу і наповнити на момент зборів е, приписниками і провести бойове злагодження протягом там, е, в залежності там десяти-п'ятнадцяти днів, е, двадцяти-сорока днів. Вони це можуть встигнути, і плюс це вони вже, можливо, вже і проводять, тільки е, не афішуючи скритно.
Ем, і ще питання, яке стосується Трампа. Він відправляє підводні атомні човни ближче до Росії. І це є відповідь Трампа на загрози Медведєва, який знову про ядерку почав бовкати. Питання в тому, наскільки це все небезпечно. Да? До чого це може призвести, як думаєте?
Знаєте, війни завжди починалися е, з точки зору е, звичайних глядачів раптово і несподівано, з точки зору професіоналів, військових істориків, вони чітко бачать, і політики, вони чітко бачать е, ту е, підземну, підводну, пробачте, частину того величезного айсбергу, е, який може е, перевернутися е, в непотрібний і неочікуваний момент. Тому не перший раз між Росією і Сполученими Штатами виникають питання по ядерному протистоянню. Е, що стосується е, тих обіцянок і тих провокацій з боку Російської Федерації, що стосується Сполучених Штатів по відношенню до України, ну, терплячка і в Сполучених Штатах вже, е, скажімо так, значно зменшилась, і е, в певних моментах е, є розуміння ступені загрози і не е, договороспроможності Російської Федерації, що стосується обмеження своєї активної е, терористичної діяльності на чужих територіях.
Завершення. Розкра... Розтратив один мільярд гривень бюджетних коштів на закупівлі продуктів харчування для З С У. С Б У викрала екс-посадовця Міноборони. За даними слідства, він перебував на посаді там навесні двадцять другого року і уклав договір з приватною компанією щодо закупівлі оптових партій харчових продуктів і їх е, постачання для З С У. Коротше, значить, вартість самої продукції була штучно завищена на сорок один відсоток, ціна на організацію постачання зросла на двісті двадцять один відсоток. Це ок взагалі у нас історія, да, в Міноборони. Тут війна починається, чувак в двадцять другому році нормально так купує все за, ну, як, як звикли, да, за оптовими цінами, підвищуючи стелю на один мільярд збиток. Супер.
Ну, у нас же є приклади плюс-мінус того ж часу по закупівлі золотих яєць і е, платинових яблук. Тому чому дивуватися?
Ні.
Це просто е, е, одне з, е, з елементів тої системи, про які ми вже чули і так і не побачили, хто за це покараний. От ще е, один шматок лайна всплив на поверхню.
Я дякую вам, пане Сергію, за цей ефір. Бережіть себе, будь ласка, до наступної зустрічі.
Дякую, на все добре.